Раді вітати вас, шановні друзі. За підсумками дев'яти турів, ми з вірогідністю до 90% можемо назвати ім'я переможця Вищої ліги сезону весна-літо 2016 Після цих результатів позбавити УК ГКФ титулу може хіба що диво. Це після гри, тож поїхали. Один з двох чемпіонських поєдинків відбувся у суботу, в матчі дограванні ще далекого другого туру. Багато в чому саме у протиборстві з КЗПТО Фокстрот вирішував основне завдання, адже крановщики є прямим конкурентом у боротьбі за чемпіонство. Команда Олександра Сеськіна почала матч не дуже впевнено, проте швидко повернула собі ініціативу і в підсумку здобула перемогу. Звісно, хотіли виграти. Собственно, вийшло, сігра тобто, не давалась. В принципе, ничем соперник нас не удивил, но допустили ряд ошибок, не забили свои моменты, в итоге проиграли. В конце уже открылись, пошли вперед, поэтому последние голы уже были результатом этих действий. Ничего не получилось реализовать, что было запланировано. Вот, возможно, все поменяло как-то начало игры. Как-то, на самом деле, не сказал бы, что эта игра была какая-то вот интересная, или какая-то вот игра была, вот, чтобы было какие-то красота моменту. В общем, игра была на самом деле достаточно сумбурная, возможно, равная. Возможно, нам просто немножко больше повезло. Підсумковий рахунок зустрічі 4-1 на користь УК ГКФ. Звертаємо вашу увагу на заключний гол у виконанні Олега Сергути. Красиво і красномовно. Олегу спасибо огромное, конечно, за останній гол. Це був красивий гол. Я думаю, достойно лучшего гола Сура. Вот. А так в целом есть куда идти, работать и забивать. Хромает у нас реалізація, то есть нестабильно играем в атаке. Ну, несколько ошибок в обороне привели uh, к необязательным голам, в том числе странный очень пенальти бо на таком уровне, мне кажется, такие пенальти в таких матчах ставить ну, бессмысленно. Обидві команди не приховують, що у першу чергу грали по результату. Попри позитивний підсумок, ігровим малюнком «Фокстрот» не надто задоволений. Работать есть над чем, нету впереди комбинационной игры. Возможно, на команду давило сонце, я не знаю, или жара, но на самом деле мы сыграли Вообще не в силу своих возможностей, которых могли бы. Благо, что все так получилось, как получилось. Вот. Но есть что куда добавлять, куда идти, играть и забивать. Климпуш и Сеськин Александр. То есть они, в принципе, хорошо контролировали мяч, создавали моменты для своих партнеров. Вот, к этому были готовы. Я считаю. Неплохо играли, но, к сожалению, ошибки в обороне и плохая реализация вот, привели к такому результату, в принципе. А вже наступного дня той таки КЗ ПТО прискорив шляху КГКФ до золотих медалей, прибравши третього і, по суті останнього конкурента Фокстрота в боротьбі за титул. Матч крановщиків проти миротворець Ньюску показав різницю між дуже симпатичною, швидкою, однак молодою і навіть юною командою та просто класним досвідченим і роками зіграним колективом. Ну, спасибо за комплімент. к вот, сожалению, после вчорашнього матча настроєння було в ребят не очень. Надеюсь, сьогодні немножко його. немножко поправили, хотя игра, опять же, была такая валидольная. То есть первый тайм оставил вообще очень много вопросов. То есть могли выигрывать более уверенно в первом тайме, не устраивать те качели, которые, которые получились. Тут сыграла роль таки наша, то что, то что, мы играем довольно давно вместе, взаимопонимание. То есть находили по сами друг друга. При том, что мяч мы подолгу не контролировали. Ну, нам хватало двух-трех посов, чтобы вывести наших нападающих на ударные позиции. На эту игру настраивались все. Как бы вроде бы досконально каждый и выучили эту команду полностью, просмотрели не один матч ее. Вот. Э -э возможно, немножко перегорели сегодня, у всех огромное желание. Но команда тактически, наверное, была сегодня сильнее. Вот. Хотя изучили команду абсолютно полностью. Вот. Не хочу сказать, что тот сегодня не доиграл, но у всей команды, у миротворцев, не было было желание. Вот. Тем более на конце этапа чемпионата. Потеря ті хачков очень важна на для нас за підсумками першого тайму бойові 2-2. Однак по перерві Казе на одній лише швидкості приголомшив суперника кількома голами. Школярі пішли у Вабанк, проте це рішення було для них роковим. У підсумку 7-2 – беззаперечна перемога Казе ПТО. Єсть, кінець, нюанси, та нюанси. ми будемо розбирати на тренування. Хто то не дограв, хто то якісь моменти? Де хтось виключився? Ну звісно, коли людина виходить два в одного, два воротаря тут уже претензії. конечно, к тому человеку, который потерял игрока. Ну, я... Это, это отдельная ситуация, будем разбирать их на, на тренировке. Сегодня все довольно-таки хорошо двигались по полю, боролись, потому что команда соперников, видно, что молодая, атлетичная. Вот. Учитывая, что такая жара была во время матча, были опасения, что, что не вытянем, но, к счастью, держались, ну, выдержали. Також кожна класі і також з проблемним першим таймом у КГКФ здобув перемогу в своєму вже календарному матчі дев'ятого туру проти Олімпа. За підсумками першої половини зустрічі, мінімальна перевага Фокстрота. Однак по перерві на полі була лише одна команда. Ми якби, сильно так не перебудовували, скрізь суперник здали сили їх в другому таймі більше, тому що жара все таки сказалася. у нас було більше замін, більше свіжої крові. Цим скористалися. Перший тайм був за нами. Ми заслужували. В первом тайме уйти в плюс. Но из-за некоторых ошибок, из-за этого упустили там два гола. Ну, такое бывает, но второй тайм я не хочу учитывать, потому что там уже немножко команды не хватало сил, так как нас мало собралось, должно было быть 10 хотя бы. Ну, у людей было больше замен. Тоже заслужили на победу. Ну второй там, это вже такої чисто сили не хватило. Ми свою не реалізували, а соперники реалізували. Ну я хочу благодарить нашу команду. Всі старались, всі молодці. У підсумку управлінці відвантажили опоненту сім голів. На що Олімп зміг відповісти лише одного разу на старті зустрічі, попри чергову невдачу, греки збираються брати максимум в останніх двох турах і фінішувати на екваторі. Ну я читаю реально поки тільки достіч п'яте 6 місце, Ми перший раз чату в чемпіонаті. Хоча ми изначально настраювалися первое, второе, но в середину ми провалили. В таких іграх ми не должны допускать допускати поражень. Я думаю, що другой буде который олімп, який буде постоянно. постійно. В цих двох турах ми обязаны побігти, ми це докажемо. Я вважаю, що всі ребята хочуть, і я хочу цього. Секрет, скоріш, в тому, що є взаємозаміняємося гравців. Кожен гравець, приходячи на матч, він розуміє відповідальність і виходячи на поле, він віддається повністю грі. І бачить, що є ким замінити, і тому у нас є конкуренція в складі. И тому я... Ось що означає якісно підсилитися. Бріз вийшов на своє останнє в сезоні трансферне полювання і знайшов справжній скарб потужного і досвідченого Володимира Нудика. Я у бріза хороший трансфер був останній. Я мабуть, не вгадав з останнього, я взяв вратаря останнього, але результат немножко. Не, не в нашу пользу. Самое главное успокоиться было, не купиться на манеру игры соперника, сбить, естественно, темп, выровнять свою игру, дыхание. Ну и в итоге думаю, что это и помогло. В активі Володимира Нудика – хет-трик і височенний відсоток ККД. Підсумковий рахунок зустрічі – 9-6 на користь жовтої субмарини. Скоріше грали по счету. Акцент – сказати, що поймати такого скоростного суперника технічно на контратакі – ну, дуже складно. Тому, скоріше, тільки було на… успокоїтися, іграти по счету, ну і, звісно, по можливості взяти контратаку, тільки так. Не вистачило того ж самого характеру, якого вистачило в минулій грі. Перший тайм достатньо неплохо. забили быстрых три м'яча. Я думав, це буде вже хороший путь к побіді, але я оказався шабався. А ось і головний апсет туру у вищій лізі. Атлетик, який до цього часу мав лише одну перемогу, де класував НК 5-1. Хлопці Віталія Чумаченка зробили правильні висновки з попередніх матчів та реплік капітана. Чого не скажеш про команду Олександра Чукова? У нас явка просто отвратна Чотири человека основного состава, а сегодня нет. Играем, кто есть, пытаемся что-то. Ну, не получается, потому что, к сожалению, уровень фізичної подготовки и мастерства у некоторых людей ниже, чем хотілося бы вот так. Вот. Ну, Опять же, возвращаемся к тому, что отсутствие тренировочного процесса нормального опять не вернулись к этому. Физически команда не готова даже на полтайма. Ну, наверное, все-таки того, чего нам не хватало, сегодня проявили, это характер. Вот, Наконец-то все ребята были заведены, играли с желанием на победу. Наверное, в принципе, это и помогло. Плюс там было пара лишних замен у нас по сравнению с МК, Поэтому, в принципе, немножечко посвежее были и скорее больше хотели победить, потому что, в принципе, и момента больше было, и владения. Вот, держали игру под контролем. Обидва колективи перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Хоча перед стартом сезону баски та новатори ставили перед собою геть різні завдання, тепер у них спільна мета помалу готуватися до сезону нового. Ну от, тож грає, тільки на перемогу. Ми говорили, що спочатку… что задача была просто играть, наигрывать свою игру с сильным соперником, набирать опыт вот, и залазить ну, хотя бы в район шестого места, то есть пятого-шестого. И, и будем к этому стремиться, в принципе, если выиграем оставшиеся игры, как раз и займем эти места. Перспектив никаких. Будем расценивать эти два матча последних, смотреть людей, которых мы приглашаем сейчас в команду, будем их Смотрите, наверное, здесь заявки люди. Посмотрим на них, будемо щось опять пробовать не ігрові. Ну, как бы контрольний матч повышенной ответственности, как то вот так. Ще один матч, як то кажуть, в одні ворота, Апачі не помітили бастіон. Команди грали в абсолютно рівних складах 7 на 7. Проте на табло ситуація діаметрально протилежна. – 9-3 на користь індіанців. Дійсно кайфанули, дійсно багато що виходило. Незважаючи на те, що ще безліч моментів не реалізували, в принципі, головне, що створювали. і Хоча б половину забили і результат на табло, просто дійсно отримали задоволення від цієї гри. Я вважаю, що практично всі голи були забиті благодаря тому, що в нас не було воротри. Тобто Ні одного практично робочого гала. А так, що, команда грала, боролась до кінця, до останнього, ви самі бачили. На останні секунди грали, хоч і переігруваль. Ну відсутність ж ациряда себе знати. за словами Дмитра Довбні. Перевага його команди була тотальною, а рахунок цілком по грі. Провідний форвард апачі пропонує суперникові не перекладати відповідальність за поразку на посторонні фактори і прийняти її з честю. Я вважаю, що дуже багато робочих не залетіло. Тому що ті голи, які залітали, це результат непоганої гри воротаря. Ну можливо, декілька помилок він допустив. А у першу чергу це були виходи один на один, один на два, один на три. Навіть якби там був нормальний професійний воротар, все рівно голи б залітали. Я вважаю, перш за все, їм треба розібратися в своєму захисті. А та бастіон за великим рахунком вже дограють чемпіонат без серйозних турнірних завдань. А вже наступного сезону обіцяють проявити себе на всі 100%. Задание на сезон не выполнено, потому что э, капитан команды ставил задание э, выиграть. То есть первое место, не, не шла речь даже о втором. Вот. А, ну, понятно, что потеряли. Ну, ничего, это наш первый турнир, мы первый, первый сезон вместе играем. Будем тренироваться, будем стараться. Мы обязательно еще себя покажем. Ми розбираємо зараз інтенсивно, якісно свою команду в першу чергу, розбираємось собі. Суперника не розбирали. Турнірна таблиця говорить за себе. Плюс однозначно видно, що всі команди досить сильні, тому треба рівноцінно налаштовувати серйозно до, до кожної гри. Ну і на останок ще один поєдинок за престиж. На його кону перспектива покинути так звану зону вильоту. Гетьман мав значно більше бажання зробити фінішний ривок, аніж любі друзі. Як мінімум, по збору на матч це дуже добре проглядалося. Причини, навіть в фізичних кондиціях ігроков без заміни грали. Очень було тяжело. Особливо потора половина другого тайму. Взагалі, то тобто, народі би держали м'яч, але маліша бріжка, ніхто не мог вернутися тому почали пропускати ненужные голы. два первый, второй, третий, вернее, пропустили і команда не змогла зібратися. Команда любить друзі, да, Вони були в першому таймі більш активні, у них вони більше завдали небезпечних моментів у наших воріт. Ну, це, скажімо так, з причиною тим, що сьогодні в мене грає три нових гравців, вони між собою ніколи не грали. Скажемо, сьогодні пів команди було не зіграно. Тому в першому таймі якби, так, ми зігрувалися. В другому таймі вже більш-менш почали розуміти друг друга на полі, тому і гра, гра пішла. Пішла, а потім і взагалі поїхала. Підсумковий рахунок зустрічі 5 5-1 на користь козаків. За словами капітана Гетьмана, його команда вже не збивалася на нерви, а чітко виконувала поставлене ним завдання. Своєю чергою дружбани приймають цю поразку, однак ще розраховують взяти очки в нинішньому сезоні. Кожна хочеться перемоги, в будь-якому випадку. Ми розуміємо, що є команди волі високого рівня, з якими грати. зіллері ще, як що претендент претендента Чемпіонства УК. Вот. Очень тяжело с ними. А от вже з атлетиком команда ну, как більш бы нашого рівня, поэтому я думаю, що ми там ще можемо очки. Ніякого секрету нема. Просто я після минулої гри з хлопцями поговорив. Ми на цій грі как, те, що я обіцяв, менше говорили, більше бігали, грали в футбол. Ну, щось свідчить робота, то, що, як кажуть, не балаким напалі, граємо ногами, тобто привезло до перемоги в сьогоднішньому матчі. Гравцем туру у всьому чемпіонаті стає новачок Пріз. Володимир Нудик. Його прекрасна гра дозволила команді здобути вольову перемогу, а йому самому закарпуватися в пам'яті вболівальників та активістів чемпіонату в дев'ятку. У турнірній таблиці залишаються відкритими лише декілька питань. Хто стане володарями срібних та бронзових медалей? а Також нині важко назвати ім'я останньої команди дивізіону. Таким був дев'ятий тур вищої ліги. Для вас працювали Вадим Коробенко, Дмитро Міненко та Марк Федоренко. Це після гри до зустрічі наступного тижня.